А чи подовжать захист, а що буде далі, які перспективи, а що Португалія зробить, бо не так багато залишилося підстав для ВНЖ. Не стресуйте, не переживайте. До речі, це один з способів отримання ВНЖ Португалії. Всім привіт! Мене звати Андрій, і сьогодні відео буде про те, що робити, як розмірковувати, на що розраховувати людям, які вже в Португалії, які вже мають тимчасовий захист, але досі не мають і не впевнені, чи будуть мати якусь підставу для отримання нормального, повнофункціонального ВНЖ. Того самого, де є пластик, де є ID-картка, і те, що вже багато хто отримав, але ще не всі. І ті, хто не отримав, трошки переживають. Для них це відео. Нагадаю, мене звати Андрій, я живу в Португалії вже досить давно, 13 років. Весь цей час я, майже весь цей час я тут на YouTube розповідаю про Португалію, про життя в цій країні, про еміграцію, про якісь цікаві і важливі аспекти життя, діяльності Португалії. І якщо вам це цікаво, актуально, будь ласка, підписуйтеся. Поїхали. Люди, які отримали захист, приїхали в Португалію, не дуже вникаючи, не дуже вивчаючи питання імміграції, я маю на увазі сталої, такої довгострокової, бо багато хто планував виїхати на кілька місяців, рік, ну два, і все більше людей, які зрозуміють, що це надовго або навіть назавжди, бо багатьом країна Португалія вже стала домом, другим домом, де їм добре, де є перспективи, де є розуміння, що це їх країна на найближчі X років. І тоді вони, ці люди, озираються навкруги і думають: окей, що мені робити? Треба робити нормальний, повнофункціональний дозвіл на проживання. І зараз, станом вже на початок 25-го року, це не так легко, як було рік тому. Я маю на увазі, не так багато залишилося підстав для ВНЖ, і люди розуміють, що, наприклад, як було раніше, відкрити оцей, да, діяльність ФОП, подав заявку, чекаєш там рік-два, отримав ВНЖ, цього вже немає. Пішов на роботу якусь там просту, там на завод, на фабрику і працюєш, легалізуєшся, цього вже немає. А якісь там історії, там, типу, знаєте, там про айтішників, про кваліфікацію, про рантьє, щось про що. Багато людей не про це, це не їх кейси, так? І вони переживають. І вони переживають кожного разу, відслідковують, а чи подовжать захист, а що буде далі, які перспективи, а що Португалія зробить, бо наразі по Європі такий новосний фон, знаєте, що не всі країни планують подовжувати захист. Деякі країни надають чи надали в минулому можливість отримати якісь, да, право на проживання і вже сам по собі захист не планують подовжувати там без кінця. І, звичайно, це не додає ані комфорту, ані спокою, ані нічого гарного не дає в житті. Таким людям є дуже просте рішення. І воно таке португальське. Не стресуйте, не переживайте, не випалюйте себе, свій ресурс. По-перше, це неефективно. По-друге, слава Богу, в Португалії рішення, яке прописано вже в законі про іноземців. Той самий закон, яким ми користуємося щодо всіх там підстав для отримання права на проживання, всього, що стосується віз, в'їзду, виїзду, легалізації. Так ось в цьому законі є стаття 122, і один з підпунктів цієї статті передбачає що? Передбачає право на отримання права на проживання в Португалії особам, які були об'єктом режиму якогось міжнародного захисту після того, як причина, по якій цей статус видавався, вже не актуальна. Тобто ця стаття, вона вже є в цьому законі багато-багато років. Вона виникла не вчора, вона виникла не у зв'язку з війною в Україні, але вона повністю, абсолютно підпадає під опис ситуації, яка є з українцями. Таким чином, люди, які переживають, а що мені робити, я не айтішник, я не доктор філософії чи чогось ще, не маю дипломів магістра і взагалі нічого не маю, але я проста людина, яка хоче жити, працювати, просто жити комфортно, спокійно, знаючи, що в мене є в Португалії перспектива і майбутнє, що мене звідти не виженуть, не виштовхнуть, не скасують мій статус. Відповідь проста: не переживайте. Єдине, що трохи, сумно, не знаю, трохи несправедливо, що людям, які не поставили перед собою задачу отримати нормальний ВНЖ протягом дії цього захисту до кінця війни, високовірогідно, і ви це знаєте, просто я ще раз формулюю, цим людям високовірогідно цей стаж перебування в Португалії, проживання в Португалії, в принципі, легального проживання в Португалії, високовірогідно не буде зарахований у стажі на громадянство. Це єдиний мінус, можливо, єдиний перший і останній мінус цього статусу. Все інше дуже умовно, все інше так чи інакше нормально. Тож, якщо у вас не стоїть не гостре питання отримання португальського громадянства якнайшвидше, хоча я знаю, що воно стоїть у багатьох, зокрема у чоловіків, зокрема у чоловіків призовного віку, я це розумію, зокрема в тих, в кого паспорти, не безлімітні, але тут, знаєте, вже треба якось обирати якийсь там, компроміс, шукати з реальністю між своїми бажаннями там якимось і реальністю. Тож чекайте, спокійно собі працюйте, облаштовуйте життя, шукайте роботу, ростіть, розвивайтеся, кваліфікацію підвищуйте, не знаю, там вчіться, поступайте на якусь там освіту в Португалію, робіть дітей, народжуйте, до речі, це один з способів отримання ВНЖ Португалії. І не витрачайте себе, не випалюйте себе на ці переживання, які того не варті. Португалія Це країна, в якій дійсно права людини, в якій права меншин, права людей, яким потрібна допомога, захист – це не просто пустий звук. Це країна, яка точно нічого поганого не зробить проти людей, які тут знайшли прихисток, які знайшли роботу, житло і які захочуть тут жити надовго. Поки що немає підстави для ВНЖ, але це не привід для стресу. Видихайте, заспокойтеся і живіть собі своє життя. Просто відслідковуйте якісь там новини. Досі є невеликий шанс, але все ж залишається на те, що цей стаж по захисту все ж таки буде зарахований в громадянство. Я вважаю, що ні, але є деякі контраргументи, які цей аспект ще не роблять повністю залізобетонним. Подивимося, бо перші 5 плюс років в людей з захистом будуть на початку березня 2027 року. Подивимося, як це буде працювати. А зараз живіть собі і не думайте про те, про що не треба думати. Дякую за увагу, гарного вам дня.